Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні поговоримо про те, як Кремль намагається продати пшик. Про що мова? Днями Головне управління розвідки Міністерства оборони України розповсюджило наступну інформацію, що Кремль дав вказівку своїм пропагандистам підготувати переможні новини у війні проти України до круглої дати, а саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, третіх роковинах з початку повномасштабної війни. Серед ключових наративів ворожих інформаційних атак, які передбачаються, наступні. Захід зрадив Україну. Думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон. США і Росія про все домовились за спиною України. Українська влада нелегітимна. Українська армія програє на фронті. Корупціонери в Україні крадуть останні мільярди доларів американської допомоги. Спецслужбам держави-агресора кремлівські вожді доручили максимально використовувати у підривних інформаційно-психологічних кампаніях активізацію дипломатичних зусиль нової американської адміністрації щодо завершення російсько-української війни та двосторонню зустріч делегацій США та Росії у Саудівській Аравії, яка пройшла вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. По великому рахунку, з одного боку, ми не побачили у цій підготовці Кремля до нової хвилі інформаційної атаки або такого е, широкомасштабного ІПСО нічого нового. З іншого, варто проаналізувати, навіщо саме зараз Кремль це робить, і проаналізувати у двох векторах, на кого це спрямовано і для чого це робиться. Давайте подивимось на перший вектор, на кого це спрямовано. Дійсно, в першу чергу на нас з вами, для того, щоб ще більше нас заплутати, посіяти в наших мізках хаос, можливо, зневіру і паніку. Чому це робиться? Тому що ми зараз з вами трошки спантеличені. Нас вивели з такої, ну, скажімо, умовно теплої ванни, звичного нам сприйняття наших партнерів і їх реакції на війну, зміни, які відбулися у Білому домі з приходом Дональда Трампа, його нової команди і їх поглядах на все те, що відбувається не тільки в Україні і не тільки на нашому фронті, а взагалі і в світі. Ми бачимо різкі рухи в, в різних векторах, та? Ми бачимо непередбачувані рішення і взагалі ми бачимо незрозумілу і для нас, ну, трошки дивну риторику. Це вибиває нас із звичного русла, коли ми бачили байденську адміністрацію з передбачуваними ними інформаційними потоками, інформаційними реакціями. Тут нас трошки висмикнули з того умовного спокою. Проте Це не означає, що це погано. Висмикування з теплої ванни інколи е, такий холодний душ робить свої позитивні речі. І, можливо, це на користь. Можливо, ми акумулюємо ту енергію, яка в нас ще десь була у резервах, і, можливо, це надихне нас на нові рішучі кроки у цій війні. А другий напрямок, на кого вона спрямована, звичайно, на європейських наших партнерів, які залишаються в більшості нашими партнерами і союзниками, і підтримують нас навіть після достатньо різких заяв Білого дому. І Росія такими меседжами і такою інформаційною кампанією буде намагатися вбити ще більший клин і посіяти ще більший розбрат між США і європейськими союзниками е, на тлі того, що дійсно США зараз переглядають і змінюють своє відношення до ситуації і співробітництва в Європі, як в економічній, гуманітарній, так і, звичайно, військовій сфері. І в цьому ключі, звичайно, Росія буде максимально поширювати різні чутки, плітки про якісь там підкилимні домовленості, про якісь там закулісні договорняки, про якісь там побажання Білого дому, щоб взагалі Зеленський, от як сьогодні поширилася інформація, взагалі втік з України, десь заховався там у Франції. Тобто все це буде і все це спрямовано на те, щоб порушити стійкість європейських політиків, які, в принципі, зараз зберігають цю стійкість і таке достатньо потужну підтримку нас з вами. І тепер щодо другого вектору. Навіщо Кремль це робить? По великому рахунку, це спроба Кремля продати пшик, продати повітря. Як ми бачимо у тому, що повідомляло нам управління розвідки, наголошується на тому, що Кремль бере до уваги у цій своїй інформаційно-психологічній спецоперації ключовим акцентом саме факт отих перемовин в Ер-Ріяді, які відбулися вісімнадцятого лютого. Проте, по суті, вони закінчилися нічим. Сторони домовились домовлятися. Причому домовлятися, ну, скажімо так, про дуже-дуже, ну, такі повільні кроки, про послів, про якісь там, можливо, ще дипломатичні речі, якихось рішень крутих не було прийнято. Так, у інформаційному просторі звучать різкі заяви від Білого дому про, можливо, там скасування санкцій, про, можливо, виведення американських військ з Європи і так далі. Про це ще тільки це слова. А фактажі звучить зовсім інше. Наприклад, той же Марк Рубіо після зустрічі в Ер-Ріяді звернувся до е, своїх європейських колег з завіренням того, що зустріч делегації Росії і США це не означає зміну категоричну вектора відношення до Росії, а це, в принципі, є підготовка до будь-яких мирних врегулювань і будь-яких мирних планів. Так, в цьому є сенс. Звичайно, для нас це трошки дивно, коли делегація Сполучених Штатів зустрічається з країною-агресором. Проте, можливо, це ті кроки, які необхідні зараз або необхідні е, будуть у недалекому майбутньому. Але по великому рахунку, знову ж таки, у Ріяді нічого не сталося. Після цих зустрічей так само нічого поки ще конкретного не сталося. Це велика інформаційна бульбашка і великий інформаційний пшик, який роздуває Москва. Вона роздуває це як велику перемогу. Мов, дивіться, ми вийшли з ізоляції, нас визнали Сполучені Штати, ми вже перемогли НАТО, тому що зараз США вийде з НАТО і в НАТО все розсиплеться. Тобто наша стратегія була вірна, ось-ось ще один крок і ми переможемо. А е, взагалі, після того, як все розсиплеться в НАТО, Трамп вийде з Європи, взагалі е, Україна посиплеться і ми закінчимо переможно своє ес ве о. Але ключовий момент тут слово «можливо». Тобто Кремль, як і раніше, продає пустий звук, пусті ідеї, вигадані фантастичні події, які ще не сталися, а він продає вже їх як дійсне. Це те ж саме, що продавати всьому світу виправдання Кремля про те, що тут в Києві хунта неонацистська захопила владу, що тут є якийсь нарід Донбасу, що тут гноблять руський мір і так далі. І взагалі вигадана історія про взагалі існування цього руського міру. Тобто це все оті бульбашки, це все неіснуючі терміни, поняття, події, які Кремль згенерував і яким виправдовує свої агресивні дії не тільки до України, а до будь-якого цивілізованого світу. Тобто зараз, по великому рахунку, Кремль намагається продати як мінімум своєму електорату, своїм, своєму наріду оцей пшик, оцю неіснуючу перемогу, яка намалювалася нібито у головах кремлівських правителів. І з одного боку це зрозуміло, тому що три роки війни все ж таки достатньо великий термін, і реляції переможні про те, що звільнили чергове якесь там невеличке село на Донеччині і просунулися на чергові п'ятсот метрів, це вже, в принципі, не втішає навіть кремлівський електорат. Треба великі перемоги, треба великі потужні здобутки. От вони їх і вигадують. Якщо їх немає в реальності, давайте їх намалюємо. Давайте намалюємо ту реальність, яку ми знов продамо, знов втюхаємо своєму електорату для того, щоб що? Для того, щоб війна продовжувалась. Проте, як показує історія, як показує досвід, ці інформаційні бульбашки дуже швидко здуваються. Здується і ця. А ми за цим послідкуємо і перевіримо. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, таких ІПСО, які готуються і які, в принципі, можуть загрожувати нам з вами, залишайтеся з нашим каналом. Підписуйтесь на нього, ставте дзвіночок, ставте лайк і будьте з нашим каналом, каналом «Правда про брехню».